Чи готові вони долучитись до прибирання міста? Мабуть, таки влада має подумати про те, хто буде прибирати і залучити людей певними там, доплатами, виплатами і допомогти таким чином прибрати наше місто. Я готов. Вже має прибирати. Ми гроші платимо. Молодь, студенти, старшокласники, ну і молоді, які працюють там в образованні. І в інших отраслях. молодіж. Я був коли молодым, я служив в армії. Ну и мы ми завжди участвували в суботниках. Я вважаю, що повинні бути якісь служби для цього. Я так вважаю. І вони принаймні є. Але де вони залучитись? Мабуть, мабуть, десь колись. Так, щоб я зараз все оставила і пішла прибирати, то ні. А служби определенно должны займатися цим. А для этого нужны средства, выделять средства на это. А че готовы вы долучитесь до прибрания нашего места? Так называемый субботник, да? Ну, я думаю, каждый черниговец к этому должен быть готов. Коммунальные службы в первую очередь должны делать это. Но люди вокруг себя должны создавать то, что они делают сейчас. Такое вот мусор бросают везде, смотришь, грязное. Яда! Я готова. А отданы коммунальные службы. Я бачу все налоги на год, какие только можно все. И на город, на тролейбус, ну я помогу чем. Но не больше.